Легенда про поета з біографії, з його умовно фотографії і з тексту складається. Якщо зійшлося ці три єдиність, якось такий, такий якийсь, як ядро атому урану, не знаю, в такій пропорції специфічній, якої ніхто толком не знає. Один хтось каже, пише погані вірші, але поет. Але чудовий поет, такий навіть парадокс є. А одні пишуть чудові вірші, а вірш, а поета нема. І немає. І, і покоління пройшло, і нема. Вірші чудові. Ну, розумієте, самі тексти. А поета нема. Тобто, що ви хочете з іншого боку? Щоб залишились імена, так імен дуже мало потім залишається, виявляється. І то ще не гарантія, що ти за життя ніби є, а потім через п'ятдесят. Ну, але більш-менш поети вловлюють один одного, хто, в принципі, то, якщо, ну, ти от, війдеш в історію літератури, так твоє завдання чи ні? Ну, тут кажу, кожен вирішує, чи просто не може. Але на якомусь етапі, якщо ти видаєш книжки, то не лицемір називається, що я тільки для себе пишу. Ну так? Тобто, от тут ще лицемірство я не люблю. Там, бо дехто сказав, от Павлюк любить славу, він їздить по, по, по країнах. А цей сидить теж, я знаю, що дуже хоче, щоб його там читав, але не виходить в нього. Так я йому кажу, там, Петре, кажу, так? Я кажу, я ж то чесно кажу. А ти ж кажу, що, сидиш, кажу, там на це. Ти не хочеш? Ні, ну каже, старий, да, я хочу, вибач, ну да, я це. Так кажу, то кажи чесно, то нормально. Ті, хто не хочуть, я знаю, наприклад, монахів, які пишуть чудові вірші. Ну, ну на релігійні, духовні теми. Просто чудові, тобто як, але там духовна тема, вони не можуть собі, ну, дозволяти. Там такі пісні виходять, що просто за душу бере. Але то вже система релігійних координат. Там дуже така хистка. Тому що, кажу, людина віруюча, вона не має нічого писати. Все написано. Священні книги релігії, там є все. Вона співати те, що написано. Ну, може, своє гімн там, ну, Бога прославляти, а не себе чи людину. От цимус в чому.
Але не завжди хороші поети входять в історію літератури. Деякі там забуваються, загублюються, але тим не менше десь через півстоліття можеш знайти цього поета, розуміти, що він блискучий, але він ніколи не буде ані хрестоматійним автором, ані на слуху.
Є таких купа.
Це Гонгора, до речі, шикарний чувак.
Такий, прошу.
Гонгора хтось читав?
Ні.
Купа, ну, таких купа, от, от.
Треба.
Такий був.
Дуже багато хороших поетів, чомусь я здригнувся, тому що всім, дуже багато моїх улюблених поетів покінчили життя самогубством. Ну, я починаю задуматися, думаю, тьфу, прости Господи, думаю, що ж вони мене всі так це, саме от, не знаючи, кажу, беру Стахова, думаю, який класний поет, чо, самогубство, самогубство.
Це щоб не плутатися, це треба читати книжку Акуніна, там все категоризовано, хто із них де похований і що написав.
О, так що ви, ну, так би мовити, прийняли, що ви сюди вже прийшли, мабуть, першу таку інф-, інфікувалися, ось, а там далі вже вам вирішувати. Ну, може, я якраз той приклад позитивний, який там, скажімо, не розводився з дружиною, сім'янин, двоє доньок, професор, <laughs> доктор і поет ще, який-не який, <laughs> не знаю.
Залишається побажати довгих років життя і вісімдесят два роки написати щось і не Фаустові.
Прям, ну, щось таке. І разом з тим ніби, ніби й хуліган був, і, і всяке таке там, і всякі небилиці складають, і я там Що поганого я принаймні точно не робив людям. Я знаю, на ноги, мабуть, понаступав, бо ж якщо кудись ідеш, так ясно, на цей комусь наступиш, але не спеціально. Але поет має бути якимось трохи хуліганом, це входить якраз в той образ класичного романтика Байрона. Візьміть, вони ж всі биті, вигнанці, владою биті, друзями биті, справжні поети. Так що до цього такий мазохізм має бути свого.
Ні, ну це, це ж, ну, це, це ж теорія там Діонісійського і цього, як його, господи, ж тебе праведний, начала.
Ну, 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 ясно. Ага.
Ось, е, і аполонічного.
Діонісійське є аполонічне.
Тобто а- аполоністи живуть довго, да? Діонісісти швидко, але красиво. Ну, кожен собі обирає, що йому більше.
То може навіть